Чат, привіт, скажи, страхування життя – це фінансова піраміда чи ні? Порівняй, тільки без табличок.
Звичайно, ось порівняння без табличок. Страхування життя та фінансові піраміди – це абсолютно різні речі. Фінансова піраміда – це шахрайська схема, де організатори збирають гроші з нових учасників, обіцяючи їм великий прибуток. Але ці гроші не інвестуються в реальний бізнес, а йдуть на виплати попереднім учасникам. Коли потік нових учасників закінчується, піраміда руйнується, і більшість людей втрачають свої гроші. Страхування життя – це вид фінансового захисту, який допомагає людині або її родині у разі настання певних подій, таких як смерть, інвалідність або серйозна хвороба. Людина сплачує страхові внески протягом певного періоду часу, а страхова компанія зобов'язується виплатити страхову суму, якщо станеться передбачена договором подія. Ключова відмінність: фінансова піраміда обіцяє швидке збагачення без реального продукту чи послуги, тоді як страхування життя пропонує захист від фінансових ризиків. Страхова компанія інвестує отримані внески в різні активи, щоб забезпечити виконання своїх зобов'язань за договорами страхування. Її діяльність регулюється державою, і вона не може просто зникнути з вашими грошима. Звичайно, існують різні види страхування життя, і деякі з них можуть включати накопичувальні програми. Але навіть в таких випадках страхування життя не є фінансовою пірамідою, оскільки воно передбачає реальний страховий захист і діяльність страхової компанії спрямовану на виконання своїх зобов'язань. Якщо ви сумніваєтесь щодо конкретної програми страхування життя, краще звернутися до незалежного фінансового консультанта або до страхової компанії для отримання більш детальної інформації.
Тож, друзі, кому цікаво розібратись більш детально, будь ласка, пишіть, підписуйтесь на мою сторіночку, будемо розбиратись разом.